Я дізнався, що боги Олімпу існують. Їхніх дітей від смертних називають напівбогами. Ми мало чим відрізняємося від інших. Правда, є кілька відмінностей. Лише одне місце у світі безпечне для нас. Було донедавна. Що таке?
Заходь до оракула.
Персі. Кронос — втілення зла. Три його сини Зевс, Аїд, Посейдон знищили його. Йому судилося знову повстати, аби помститися Олімпу і всьому світу.
Єдине, що може врятувати нашу домівку, це золоте руно. Воно у морі чудовиськ, яке люди називають Бермудським трикутником. Для цього завдання потрібні тільки герої. Найкращі. Донька бога війни! Кларіса!
Ти завжди будеш другим, Персі.
Про тебе неправду кажуть, Кларісо. Почуття гумору в тебе є.
Погана думка.
Я не встиг рота розкрити.
Ти скажеш, що їдеш по руно.
Він хотів сказати, ми їдемо.
Цього року.
Колісниця приречена.
А наче таксі з Нью-Йорка.
Один в один.
Гроші. Без здачі.
Це ж бомба!
Двадцяте століття Фокс презентує.
Ми воскресимо Кроноса, і олімпійці загинуть.
Персі!
Потрібна ваша допомога, у нас обмаль часу.
Відкрутиш кришку, випустиш вітри з чотирьох куточків світу.
Ні-ні-ні, не тут!
Не тут.
Ми знайдемо руно.
Так, нам час іти. Скажи, що це не акули.
Це не акули.
Персі Джексон. Море чудовиськ. Незабаром у цифровому три де.